Сьогодні, 29 серпня, свій день народження святкує Парасюк Галина Казимирівна з міста Баришівка Київської області. Сьогодні у ваш святковий день вам виповнюється 60 років. І з цим прекрасним ювілеєм вас поспішають з любов'ю привітати ваш чоловік Микола, син Володимир, невістка Людмила, внучка Соломійка, сестра Марія, братова Оксана, похресник Сергій та його дружина Ірина, племінники Мар'яна, Ігор, Анастасія. Ці роки, наче птиці, летять, їх ніколи не повернеш назад. Ніби вчора було 18, а сьогодні уже 60. Дарма, що рік за роком проліта, що скроні ваші вже сивіють. Нехай же молодою залишається душа, і думи хай ніколи не старіють. Бажаємо вам здоров'я міцного, юнацької сили, як в добрі часи, веселої пісні, дотепного жарту і щастя земного з води і роси. Хай сили помножаться втричі, здоров'я прибуде, як чиста роса. Складаєм подяку, бо ви того варті. Нехай переможе молитва і краса. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, а сьогодні твій.
Твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!